Це Уейд, ми будемо проводити молитву за зцілення. Це має бути дуже потужним, якщо ви живете за біблійними стандартами, відвідуючи церкву та дотримуючись заповідей. Це буде дуже потужна молитва. Ви не знайдете цього ніде більше. Це від Святого Духа. Це йде звідси і ніоткуди більше, від Святого Духа. Сідьте в зручне крісло. І на початку буде лише невелика участь. Отже, ми можемо почати. Отже, влаштуйтеся зручно в кріслі. І в ім'я та авторитет Ісуса я говорю від імені людини переді мною. І я хочу, щоб людина переді мною повторила за мною. Я прошу Ісуса зцілити мене, віднови моє здоров'я. Я віддаю все невибачення Ісусу. Ісусе, забери від мене. Я більше не хочу цього. Забери те, від чого я не можу відмовитися, те, що не хочу віддавати, будь ласка, забери це від мене. Ісусе, забери це від мене, все невибачення, навіть те, про що я не знаю. Я віддаю це все Ісусу прямо зараз. Я прошу Ісуса зцілити і відновити моє тіло, мою душу і всі частини мене до досконалого здоров'я. В ім'я та авторитет Ісуса. Я прошу Ісуса зцілити мене, відновити мене. Допоможи. В ім'я, і це моя частина, в ім'я та авторитет Ісуса, я закликаю, щоб Святий Дух, Святий Отець, Син Святого Духа зійшов на цю людину і наповнив її світлом і миром Христа та Святого Духа. Згідно з посланням до Євреїв 4:12, я розділяю душу і дух людини, і я далі розділяю цю людину на її серце, і я наказую в ім'я та авторитет Ісуса, щоб всі частини цієї людини повернулися до неї прямо зараз, очищені кров'ю Ісуса. І я наказую в ім'я та авторитет Ісуса, щоб всі злі духи, прокляття, чаклунство, частини душі вийшли з цієї людини переді мною. Вийдіть з їхньої голови, розуму, думок, серця, душі та всіх частин їх. Я виганяю тебе силою кров'ю Ісуса. Іди, іди, іди. Усі злі духи, прокляття, чаклунство, частини душі, вийдіть з людини, з їхнього тіла. Я виганяю тебе силою кров'ю Ісуса. Іди. Мечем духу з послання до Євреїв 4:12 я припечаю кожен дух, кожну недугу і кожну частину, що страждає від будь-якого духовного гніту. Я відрізаю тебе мечем духу з послання до Євреїв 4:12. І я наказую тобі вийти в ім'я та авторитет Ісуса. Іди, іди. І я наповнюю всі ці місця світлом і миром Христа та Святого Духа. І мечем і духом з послання до Євреїв 4:12 ми відрізаємо нечисті душевні зв'язки. І я наповнюю ці місця світлом, миром Христа Святого Духа. Я наповнюю всі ті місця, які були звільнені в ім'я Ісуса.
Згідно з посланням до Євреїв 4:12, меч дух, і я розділяю цю людину переді мною, і я далі розділяю ця людина переді мною до кожної клітини в цій людині переді мною, і я говорю в ім'я та авторитет Ісуса до кожної клітини. В цій людині переді мною ти є Слово Боже активне з Євангелія від Івана 1 та послання до Євреїв 4:12. Я говорю життя, здоров'я, життєву силу, зцілення та відновлення в крові Ісуса, щоб покрити кожну клітину в цій людині переді мною. І я далі говорю меч, дух з послання до Євреїв 4:12, щоб покрити кожну клітину цієї людини, перевернути всередину, і щоб імплодувати в центр кожної клітини мечем духа, імплодуючи в центр кожної клітини людини переді мною по всьому її тілу, імплодуючи в центр кожної клітини меч духа, проникаючи в центр кожної клітини світло Христа, кров Ісуса і світло та мир Христа Святого Духа, щоб наповнити кожну клітину під цією людиною переді мною досконале здоров'я, зцілення та відновлення. Кожна частина цієї людини переді мною і кожен орган в кожній частині крові, в кожній частині серця та в кожному органі цієї людини переді мною, по всьому її тілу, я говорю життя і життєву силу. В кожну клітину мечем духа з послання до Євреїв 4:12. Я далі розділяю до кожної клітини в цій людині переді мною, і я покриваю кожну клітину в ім'я та авторитет Ісуса. Я заклинаю, щоб кожна клітина була покрита мечем духа з послання до Євреїв 4:12 і перевертаючи назовні, щоб перевернути всередину і імплодувати в центр кожної клітини просто зараз, проникаючи в кожну клітину мечем духа, проникаючи в центр кожної клітини зі світлом Христа, світлом Христа та миром Христа і зціленням Ісуса Христа, щоб наповнити кожну клітину в людині переді мною, наповнити кожну частину цієї людини світлом Христа, світлом, зціленням і присутністю Ісуса Христа, щоб наповнити кожну клітину людини переді мною просто зараз. В ім'я та авторитет Ісуса я закликаю це так. Ти є Слово Боже, живе і активне. Кожна клітина є Словом Божим, живим і активним з Євангелія від Івана 1. І я проголошую та закликаю досконале здоров'я, зцілення та відновлення для людини переді мною. Я закликаю це так в ім'я та авторитет Ісуса. Зцілення, здоров'я та відновлення у кожній частині цієї людини, їхній душі, їхніх емоціях, їхніх спогадах, у кожній частині них, у кожній клітині, в кожному органі я проголошую життя і здоров'я в ім'я та авторитет Ісуса. Я благословляю цю людину, я благословляю цю людину світлом і миром Христа та Святим Духом, мечем і духом з послання до Євреїв 4:12. Я далі розділяю цю людину переді мною, і я далі розділяю на кожну клітину.
Говоріть до кожної клітини. Ти є Слово Боже живе і активне з Євангелія від Івана 1, і ти будеш слухатися. Я закликаю тебе підкоритися моєму слову. Ти є Слово Боже живе і активне з Євангелія від Івана 1. І я наказую та закликаю, щоб кожна клітина в людині переді мною була покрита мечем Духа, послання до Євреїв 4:12, перевертаючись назовні, щоб перевернутися всередину і імплодувати в центр кожної клітини з мечем Духа, послання до Євреїв 4:12, проникаючи в центр кожної клітини в тілі цієї людини просто зараз, приносячи світло Христа, мир Христа та кров Ісуса, щоб наповнити кожну клітину в людині переді мною, приносячи досконале здоров'я, відновлення, життєву силу та мир Христа, і змиваючи кожен гріх і скасовуючи кожне прокляття в тілі цієї людини, в їхній крові та в кожній клітині, звільняючи свободу, досконале здоров'я, життєву силу та відновлення в кожній частині тіла цієї людини. Я проголошую життя просто зараз в ім'я та авторитет Ісуса. В ім'я та авторитет Ісуса я заповнюю всі ці місця, які були залишені світлом і миром Христа та Святим Духом. Світло і мир Христа та Святого Духа. Амінь. Я прошу вас подивитися це відео, коли ви прокинетеся і перед тим, як лягти спати. Поки ти не почнеш почуватися краще, ця молитва відновить, воно зцілить, якщо ти живеш за біблійними стандартами. Я благословляю тебе шляху. Благословення.